Міністерство внутрішніх справ розпочало активну фазу боротьби із корупцією не тільки в органах внутрішніх справ, а також в тих структурах, які також відносяться до силового блоку. І хотів би відмітити про те, що ми маємо таку негативну тенденцію, особливо в Міністерстві оборони, слід відмітити про те, що почали відмічатися системні зловживання, особливо в органах комісаріату, який під різними причинами відсторонює від проходження, продовження проходження служби тих осіб, які призиває до військової служби, або тих осіб, які там під іншим чи якимись пропозиціями задає їм схеми щодо того, щоб не попадати для проходження служби в зону А Т О. І як ми відмічали про те, що було декілька керівників комісаріату затримано на цих хабарях, на сьогоднішній день та тенденція продовжується як в органах комісаріатів, особливо це слід відмітити останні затримання в Вінницькій області, коли керівник військової частини, коли керівник комісаріату взяли хабаря тисячу двісті доларів за то, за те, щоб не їхати до А Т О того військовослужбовця.